Масові депортації українців з Польщі. І це, друзі, не жарти. Сьогодні ви дізнаєтеся інформацію, чому ж так сталося і чи це правдива інформація, ви точно переконаєтеся. Ну і, звісно, ви дізнаєтеся також ту інформацію, як Трамп жорстко вдарив по Зеленському, за що це сталося. В цьому випуску, друзі, не переключайтесь. Також Європу чекають шалені зміни. І все це також пов'язано з Сполученими Штатами Америки. Я хочу вам сказати, що це на користь для звичайних громадян, тому не переключайтеся, сьогодні буде дуже цікаво. Хочу розпочати цей випуск, друзі, традиційно з тої інформації, яку я отримав від підписника в своєму інстаграмі, на який рекомендую вам також підписатися, посилання в описі. Він пише: Сергію, мені зателефонував агент страхової компанії і запропонував продовжити поліс в Link чотири. Ну і я сказав, що зараз не можу, через місяць вернуся із, знову ж таки, роботи, тому що він далекобійник, і ми все заплатимо. Він так і зробив. Проте через деякий час йому прийшов штраф вісім з половиною тисяч злотих від У Ф Г. Він питає, чи можу я щось з цим зробити? Я кажу, звісно, що ні, треба буде заплатити. Тому якщо ви хочете уникнути всіх проблем, то вам треба звернутися до спонсора цього випуску, компанії Starmak Finance. Якщо ви хочете зекономити кошти, при цьому отримати всі ті ж самі умови, що і у вашій зараз страховій, я вам рекомендую спробувати перевірити тих, хто може вам в цьому допомогти, фахівців. І консультація безкоштовна, але зекономлені гроші – це зароблені гроші. Тому, друзі, ринайте в опис, там є всі контакти. Отож, давайте розпочнемо, друзі, від Європи. Чому чекають Європу зміни? От скажіть мені, будь ласка, дайте відповідь на це запитання. Хто володіє найбільшими платформами, які провадять соціальні мережі? Facebook, Meta те ж саме, WhatsApp, Instagram, TikTok невдовзі і, звісно ж, YouTube та Google. Дали відповідь? А як ви думаєте, чому нещодавно екс- віце-президент Сполучених Штатів Америки заявив, що Європа стріляє собі в ногу, коли лунають заяви в Європі про те, що політичні діячі можуть подавати, знову ж таки, позов до тієї чи іншої соціальної мережі, якщо вони не хочуть бачити, знову ж таки, тієї чи іншої публікації чи відео в інтернеті про них самих? Ну, тобто є політик, якому не подобається, що про нього зняли якесь там відео. Наприклад, ми знімаємо про наших політичних діячів, і комусь так не сподобалося з політичних діячів, вони подали скаргу, відео видалили, ми подали, знову ж таки, апеляцію про те, що там дійсно правда, і чекаємо декілька місяців, поки цю апеляцію поновлять і розглянуть, і відео поновлять. Так само в Європі оце заявили політичні діячі, що треба так зробити. А знаєте, чому вони так зробили? Та тому, що вони бояться впливу американців на те, що буде відбуватися зараз в Європі. Щоб ви розуміли, всі популярні ці соціальні мережі, якщо, наприклад, в Сполучених Штатах вони не хочуть, щоб це відео поширювалося серед користувачів в Європі, то воно не буде поширюватися. І тому в Європі Представники Єврокомісії вже б'ють на сполох. І тому саме цей віце-президент Сполучених Штатів заявив, що треба боротися за права звичайних людей. Кожен може виразити свою думку, адже ми живемо в демократичній Європі, тому для чого ви це робите? Для чого ви хочете заборонити висвітлювати свої права? Тому мені здається, що ці всі сполохи, що і Оляф, Олаф Шольц зараз представляється, що не може представник Сполучених Штатів заявляти, що робити європейцям, яких хочу підкреслити, що є набагато більше, ніж американців. Ну подивимося, як це все закінчиться. Я хочу сказати, що ми дійсно живемо в епоху, коли політики вибирають не люди, а соціальні мережі. Тому що те, що публікується в соціальних мережах, безпосередньо впливає на те, що відбувається в наших головах. Я думаю, що ви зі мною цілком погодитеся. Якщо погоджуєтеся, то напишіть, будь ласка, три п'ятірки в коментарях. А ми плавно переходимо, друзі, до того, що сказав Трамп. Отож, я хочу показати вам випуск, ролик, де Трамп безпосередньо говорить про Зеленського.
I believe uh, President Zelensky said last week that he doesn't know where half of the money is that we gave him. Well, we gave them, I believe, three hundred fifty billion dollars, but let's say it's something less than that, but it's, uh, it's a lot. And we have to equalize with Europe because Europe has given us a, given a very much smaller percentage than that. I think Europe has given a hundred billion dollars, and we've given, let's say, three hundred plus. And it's more important for them than it is for us. We have an ocean in between, and they don't. But where is all the money that's been given? Where is it going? And nobody, I've never seen an accounting of it. We give hundreds of billions of dollars. I have, I, I don't see any accounting.
Ну і дійсно, друзі, ми жодного разу не бачили звіти. Наприклад, якщо я говорю про себе, про те, як ми там збирали на пожежний автомобіль чи різні інші пожертвування ми збирали, то я завжди показував звіт. Старався це зробити. Ну але коли, наприклад, приходить до нас перевірка із Міністерства закордонних справ, то ми мусимо абсолютно все показати. Так само, як в нас було дофінансування на двісті тисяч злотих, то ми так само мусили зробити справоздання і все надіслати Уженду Маршалковському для того, щоб нас повністю перевірили, чи ми раціонально використали кошти. Це дуже серйозна справа. Якщо ти десь помилився, то тебе просто так не відпустять. І навіть за це можна сісти до в'язниці. Якщо хтось думає, що в Польщі так легко е, до, дофінансування отримав і про тебе забули. Ні, так, друзі, не відбувається. І перевірка ще може протягом п'яти років прийти тебе перевірити. Можливо, я в роках тут перевір... помилився протягом п'яти років, можливо, бути два або ж три. Експерти мене поправлять. Але хочу вам сказати, що Трамп безпосередньо заявив Зеленському, де звіти? Де звіти за ті гроші, які ми вам дали? І подивимося, як зараз українська сторона відреагує на це все. Тому що Трамп сказав, що в Зеленського зараз чотири відсотки рейтингів, і те, що він не хоче проводити виборів, цілком зрозуміло. Чи дійсно зараз буде Зеленський усувати своїх опонентів, для мене залишається, звісно ж, загадкою, тому що медіа, знову ж таки, викривляють всю інформацію, і ми не можемо зрозуміти, що ж діється насправді. Нам показують тільки те, що ми повинні побачити. Запам'ятайте, друзі. Ну і сьогодні я зняв, знову ж таки, на Тіктоці, на Фейсбуці, на Інстаграмі відео про те, як українців і взагалі іноземців очікували тринадцятого-чотирнадцятого лютого масові перевірки в Польщі. І знаєте, цей хейт від людей, який я отримав, декількох людей, про те, що Сергій знов придумав якісь страшилки. Слухайте, в мене немає роботи, щоб вам придумувати щось. Я передаю людям інформацію, і той авторитет, який у мене сьогодні є, я не можу його порушувати. Я можу передавати вам і далі інформацію. Про паспорти, я знову ж таки, всі хейтили мене, але все одно ж відбулося так, як я і прогнозував. Тому, друзі, я хочу вам сказати, що осінь будуть вибори, хоч я казав весною, проте весною буде перемир'я і пізніше вже будуть вибори. І як заявляють деякі представники вже української влади, що вибори будуть швидкими. Отож, друзі, майже тисячу офіцерів прикордонної служби з усіх відділів Польщі брали участь тринадцятого і чотирнадцятого лютого в заходах по всій країні, спрямованих на боротьбу з нелегальною міграцією іноземців. Проведено понад дві тисячі чотириста перевірок законності перебування іноземців, за результатами яких відкрито майже чотириста проваджень щодо зобов'язання іноземців повернутися. Це називається, друзі, депортація. Акція проводилася у тісній співпраці з поліцією. Серед іноземців, які підлягають контролю та законності перебування, найбільше було громадян України – понад одна тисяча. На другому місці громадяни Грузії та Колумбії – двісті шістдесят чотири та двісті чотири особи відповідно. Окрім того, прикордонники перевіряли законність перебування іноземців з Непалу, Філіппін, Індії, Бангладешу і так далі. За результатами проведених перевірок розпочато провадження щодо зобов'язання повернути майже сто вісімдесят громадян України та майже шістдесят іноземців з Грузії та скількись там, скількись там з Колумбії. Основною причиною порушених проваджень було незаконне перебування іноземців. А у випадках загроза обороні чи е, небезпеці, знову ж таки, держави чи охороні громадськості, знову ж таки, два громадянина Колумбії і один громадянин України. Тобто, у кого були проблеми з законом уже. Найбільшу кількість іноземців перевірили офіцери Наддержавського е, відділу прикордонної служби. Ну і так далі, друзі. Тому хочу вам сказати, що навіть якщо ви думаєте, що у вас є статус У К Р, це не звільняє вас від того, що ви не повинні контролювати, на яких же ви зараз документах знаходитеся. Ну, по-перше, в нас є унікальні люди, які підробляли собі документи. Як підробляли? Ніби працювали, але не працювали і отримали в якийсь спосіб карту побиту. Таких, я думаю, дуже багато на сьогоднішній день існує. І ті, що порушували закон, також існують. І ще один вагомий фактор. Такі люди працювали неофіційно. Якщо ви думаєте, що в цей період Страж Гранічна, попри те, що вони заявляють, що вони не будуть депортувати українців, не будуть депортувати, то ви глибоко помиляєтеся. Будуть депортувати всіх, тому що Якщо ти порушуєш закон, то ти, знову ж таки, злочинець. Як би там не було, <laughs> але так є в Польщі і в багатьох країнах. Ну, я розумію підприємців, які хочуть зекономити на податках, і вони не працевлаштовують працівників. Але відповідальність за себе, друзі, несете саме ви. Тому якщо ви не контролюєте своєї, знову ж таки, офіційного свого працевлаштування, то вина лежить безпосередньо на вас. Якщо ви шукаєте перевірені вакансії, я вам залишаю на Telegram і на Viber посилання, де ви можете слідкувати за офіційними представниками, які дають вакансії в Польщі. І я на чому хотів би завершити ноту нашого сьогоднішнього відео, друзі. Що береженого Бог береже, але незнання законів не звільняє від відповідальності. Ну і хейтерам передавайте привіт. Я вас люблю, ціную і я ваші коментарі читаю. Якщо додивилися до цього моменту, як завжди, напишіть, будь ласка, три дев'ятки. Три дев'ятки не всі люблять, але ви напишіть. І подивимося, чи вам повезе, пощастить, чи не пощастить.